Привіт, малята! Пропоную зробити настільну гру своїми руками. Для роботи вам потрібен буде папір, фломастери, маленька кришка та дрібні іграшки. Якщо іграшок немає або кубика, наприклад, як у мене, то можна зліпити з пластиліну. Обводимо кришечку фломастером. Зафарбовуємо. Якщо стаєш на сумний смайлик, пропускаєш хід. А це означає, потрібно повернутись назад. Цікаво, а яку гру зробиш ти? Чекаю на фото або на відео.